Всім привіт! Ви на каналі Dron Tom, і ми приїхали в Київ. Горить нормально ваша техніка 89-го року. Ніякого відношення до Русі вона не має.
Господи.
Так.
Ваші морепродукти.
Гарний вчитель я чи ні? Тобто, якщо ви скажете, що гарний, це буде означати, що Том, ну, типу, добре знімає відосики.
Коханих мрій, як тебе не любити, Києве мій. А зараз ми приїхали в Київ, в самому центрі, можна так сказати, нашої столиці, в серці <laughs> нашої батьківщини, в Києві, мати міст всіх. <laughs> І зараз прогуляємося по Києву, подивимося, як тут, чим живе Київ і все таке інше. А ми буквально вже приїхали позавчора в Київ. І хотіли вам знімати відео в перший день, але в нас сталася аварія, ДТП, в мене врізалась машина, і нас весь день пішов на оформлення ДТП і всі ці справи. Тому день пропав, але ми не пали духом. Ну, а що? Ну, железяки то таке вже. І поїхали знімати для вас сюжети. Ми були, до речі, в Ірпіні, Бучі, в Бородянці. Там, звичайно, дуже великий треш. Якщо ви не дивилися відео, дивіться його тут, підсказочка вискочить. Ну, там все можете подивитися, що там натворила російська армія. Ось якось так. Ну, а зараз ми познімаємо Київ. Саме Київ, як він і чим живе. Так, трошки я тут вже плутаюсь. Це Софійський, то Михайлівський собор. От, вход 40 гривень коштує. Можна ще на дзвіницю за 60 потрапити, там ще за 100 з чимось, да, 160, повністю там все, всі там входи. Так що, якщо у вас є час, ми просто у нас такий експрес. Так як ми втратили цілий день, ми хотіли у нас, щоб було один день Буча Ірпінь, а один день ми хотіли присвятити в Києву, ну не стало. Так не склалося нормально, як хотілося, ну тому маємо те, що маємо. Зараз швиденько вам Київ показуємо та будемо їхати додому. А там от Михайлівський собор, і біля нього купа техніки росіянської, те, що знищили наші хлопці. Зараз підемо туди. О, ТРО Дніпра спалила техніку. Бронетранспортер МТЛБН Російської Федерації. Гівно собаче. Лайно. Кацапське.
Це бук. Спалили наші хлопці. Такий бук. А це що у нас? Це теж бук М2. Трошки підпалили хлопці, щоб знали. А, дякую, дякую. Станція перешкод. Ртуть БМ1. Горить нормально ваша техніка 89-го року. Т-72. БМД, бойова машина десанту. Це щось установка. Ураган. Бачите. От. Тільки смітник можна зробити краще. Це для цього тільки і годиться ця техніка їхня. Хоча я не підтримую, що люди самі накидали туди сміття. Це неправильно. Не будьте бидлом, як вони. Чері автомобіль, майже такий, як в мене. Також постраждав. Зараз у нього його стріляли. Бачите, сліди від куль. Машину стріляли ось. Ось. Коля прикольно. Уламки ракети. Ну так от, знаєте, трошки такі двоякі відчуття. Так, і якась злість, і страх, і незрозумілість, та і таке. Ну, це повинно бути. Ось так буде зі всіма, хто приходить на нашу землю. Зараз спробуємо зайти до Софійського собору, подивимось, що там. Подивлюсь, люди заходять. А ми, до речі, там не були ніколи. Так що зайдемо, мабуть, подивимось. Грає море зелене, тихий день догора.
Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій. Хвилинка, музична хвилинка від Дронтома.
Мирай вовнутрь.
Яка стара.
Угу.
От стара яка будівля. Дивіться, яка стара дерев'яна дах. Це, мабуть, тут проходять, мабуть, всілякі обряди, мабуть, хрестини проводились так.
Телебачення України.
Ну, вже підходимо до Андріївського узвозу. От, там він донизу, Андріївський собор, Андріївська церква, там пейзажна алея. Мабуть, на пейзажку зараз підемо, потім на Андріївський повернемося. Всілякі типу сувеніри. До 14 року і матрьошки продавали, і шапки-ушанки, і Сталінов, Ленінів. Трошки змінились пріоритети, нарешті. <laughs> Ай, ну то так же каже. Думки вслух. Тут фундамент старої церкви знаходиться. Якийсь круг капища, спалили щось. Вже якусь жертву принесли.
Тут можно? Или можно?
Вон этот стовп Перуна. Смієшся? <laughs> Ну ж. У нас всі релігії, взагалі ж язичництво це наша взагалі ісконна релігія.
Зарезать бычка.
Ні, ну язичне я взагалі вважаю, що ну, тобто нам нав'язали християнство, а язичництво це наша основна віра. І ну, то таке вже, це така не розмова <laughs> не на одну годину, демагогія і всі діла. А ви як вважаєте?
Да, пошла русская земля.
Угу. От, наприклад, Лиса гора тут знаходиться, вон там, от бачите. От. Там, до речі, всілякі поховання є, склепи старі. От.
Ну, туди навіть підемо. Якщо вас цікавить, там дуже цікаво піднятися, можна з Андріївського узвозу, туди є сходи, можна піднятися. Ну і тут внизу знаходиться Воздвиженка, такий район. Дивний, багато містики також з цим пов'язано. Ну, саме тут ж на Андріївському узвозі Булгаков жив, багато своїх п'єс містичних написав. Тому також це таке. Ну і пейзажка.
Лемко.
Алея. Сходи, до речі, ведуть прямо на Воздвиженку.
Дорисовали указатели.
<laughs> Так.
Щоб ворог не дізнався.
Ага. От ці сходи спускаються на пейзажку, ми так зараз підемо по ним. Але не пейзажку, але трошки походимо по ним. Угу. Ну, взагалі пейзажка дуже прикольне місце, тобто дуже раджу вам завітати сюди, прогулятися з дітьми, там, та й самим так просто прикольно тут погуляти, подивитися, пофотографуватися. Ось, наприклад, лавочка, дивіться, яка лавочка з ковдрою і подушечкою. Як тебе не любити, Києве мій? І отак от з алеї виходимо. Отакий, через такий красиву арочку виходимо на Андріївський узвіз. Краса яка. І бачимо Андріївську церкву. Можна так сказати, один із символів Києва. Андріївський узвіз, краса яка гарна.
Ой, там ішли, ішли, та й три черниченьки, алилуй. Ой, там ішли, ішли, та й три черниченьки, Господи.
От. Стоїть пам'ятник Володимиру, котрий хрестив Русь. Отак от. Хто хрестив? Хто, коли, де колиска Київської Русі? Київ. Вона ж називалась Київська Русь, а не Московська Русь. Взагалі, болота, то ж на болотах то не Русь, то Московія. Ніякого відношення до Русі вона не має. То вони вже, росіяни, як я казав вже в минулих своїх відео, люблять нас все пиздити. Ну, і знаменитий міст Кличка. Скляний міст, як його називають. До речі, в цей міст навіть прилітало, але міст стоїть. А Кримський міст ні. Міньйон козак, дивіться. Ну, тут колишня арка дружби народів, але дружби між народами вже давно немає. І арка є. Напишіть, до речі, як вона називається зараз. Я не знаю, як її перейменували, не перейменували. От. Бо ми не місцеві, не знаємо. Можливо, ви знаєте, як вона зараз називається. Немає вже дружби і немає тих народів. Залишилось тільки стадо, котре просто-напросто вірить своєму диктатору і просто вирішили в 21 столітті пограти у війнушку. Знищити просто народ, котрий їм нічого не зробив, котрий просто живе і хоче жити окремо від них. Ну так, хочуть і роблять. До речі, тут в палаці, це, до речі, який там дружба народів чи що, виставка Марії Приймаченко. 100 творів, до речі, аж до 27 серпня, якщо можна встигнути. Якщо хочете, ми зараз підемо, подивимось, що тут відбувається.
Тут взагалі написано 100 її робот. Я зараз буду всі рахувати. Якщо хоч одної немає, то піду кажу, щоб повернули квитки. <laughs> Я жартую. Підемо подивимося.
Це на это всем, короче, подарки, типа там это Івану Павловичу, там комусь на свадьбу это подарувала.
Не малювала.
Кращий подарунок — картина.
Зроблений своїми руками. Ну, це такі просто малюнки вона малювала, такі абстрактивізмні. Ну, вона так бачила якихось тварин, і вона так їх малювала. До речі, дуже, ну, цінуються зараз ці картини. Ротозій зустрівся з коброю, поговорили, подружилися. Ну, вона багато малювала таких тварин, яких вона не бачила, і вигадувала сама їх деяких, да, придумувала їм якісь назви, да, назви їм придумувала і малювала такі от картини, сюжети.
Ще якісь віршики.
Трошки з гумором в неї дуже добре було. Левиця сміється, що вже весна, усі люди за роботу візьмуться. <laughs> А це видра нікого не займає, а свого хвоста кусає, бо вона сильно зла. Ну що, ми сходили на цю виставку, дуже раджу вам, вона ще працює до 27 аж серпня, тому раджу вам, якщо ви будете в Києві, відвідати цю виставку з такою нашою українською самобутньою художниці Марії Приймаченко. Раджу. Ну, а ми йдемо на Майдан Незалежності. Серце Києва, серце України. Ну що, ось і Майдан Незалежності. Серце України.
Точний вес.
А тут все як завжди. <laughs> Точний вес, рисунки, малюнки хною. От. Відпочиваючі туристи, магазинчики, KFC, всі діла. Що тут відбувається? Що тут відбувається?
Це вже культовий заклад, можна так вважати, <laughs> навіть білий налив Борисова. А ми йдемо ще в один культовий заклад Борисова, Мушля Бар. Сьогодні по морепродуктам. От. З будинком Сталінка зіркою, там, до речі, наверху, кажуть, живе, там, де прапор, Андрій Данілко живе. От. В пентхаусі. А отут Мушля Бар, і ми сядемо. Так.
Ваші морепродукти, креветки на льду.
Так, з соусом. Мій оселедець, сендвіч з оселедцем, креветки і казанок мідій. А, дивіться, яка краса. І третій коктейль, а мені лимонад, бо я за кермом. Отакий от у нас обід з морепродуктами. Отакий у нас обід з морепродуктами в центрі Києва на Хрещатику біля будинку Андрія Данилка, де він живе.
Біля Вірки.
<laughs> Багата жизнь. Багата жизнь вона така. І це все вийшло 500, 555 гривень. Нормально. Ну що, ми посиділи і ще трошки пройдемось по центру Києва.
Дорогими для мене стали схили Дніпра.
От. Контрактова площа, оглядове кільце, цей. От. Навіть працює, люди там сидять, <laughs> але не крутиться зараз, посадять інших і поїде. Люди гуляють, вихідний день, сьогодні субота. Всі відпочивають. От. Ми взагалі-то втомлені, друзі. Ми вам їздили в минулому випуску, їздили в Бучу, Ірпінь, Гостомель, показували, як виглядає ті міста, що з ними зробила Росія, російські війська. Якщо ви не дивилися цей випуск, переходьте, посилання отут, вискочить підсказочка, на моєму каналі це відео є. Ну і поставте мені лайк за старання і підписуйтесь на канал, бо кажу, ми втомлені, але приїхали для вас знімати відео.
Всім дякую за відчайдушні посмішки.
А ми вирішили піти у легендарну львівську реберню у Києві. От. Але, ну, треба вихідний день, людей багато, треба чекати в черзі. Тому чекаємо. Заодно чекаємо нашого товариша.
Головне, що всі живі, здорові і овочі в зоні.
А воно по вазі.
Дякуємо.
Взагалі-то нам принесли ребра, і ми вже їх їмо. Це Сережа.
Добрий день. Вечір.
Він теж, до речі, блогер.
Ранок.
<laughs> Він теж, до речі, блогер.
А?
І мене навчав блогерству, казав.
Да. До речі, да.
Казав, Том, так знімай, так знімай.
Можете написати в коментарях, гарний вчитель я чи ні. Тобто, якщо ви скажете, що гарний, це буде означати, що Том, ну, типу, добре знімає відосики. От, але я впевнений, що гарний, тому що я час від часу проводжу ревізію його каналів. О.
Ціла купа каналів. Ми посиділи в реберні, вийшли з Сережею прогулятися. От Сережин мотоцикл. Ну там. Це твій?
Да.
Ти тут його лишиш?
Ні, я біля вас поставлю.
Поїхали біля нас.
Там сиде.